Якщо у вас є тривале безсоння, якщо у вас є тривалі порушення сну, вернутись до нормального сну, до нормального циклу сну і тривалості, якості сну є непросто. Це є процес. Не очікуйте, що ви зараз складете список, як з цього вийти, ви це все почнете робити і ви одразу почнете спати сном маленької дитини. Пам'ятайте, що це є біг на довгу дистанцію. Але кожен день, коли ви будете приймати правильні рішення, робити перше, друге, третє, десяте, по чуть-чуть, по чуть-чуть, якби буде відновлення, буде покращення. Пам'ятайте, що потрібно звертатися за допомогою, і якщо ви не можете впоратись самі, тому що якщо ви стоїте на місці і нікуди не рухаєтесь, то ви ніколи нікуди і не прийдете. Тому пам'ятайте про те, що я відновлююсь потрошки. Мій сон, нормальний здоровий сон буде відновлюватись потрошечки, кроком за кроком, і вчіться святкувати якісь перемоги. Наприклад, цю ніч я не спала взагалі. Наступну ніч я поспала годину. Святкуйте! Замість того, щоб зосереджуватися на тому, що ви не спали всю ніч і тільки годину спала, подумайте навпаки, ой, як добре, що цю ніч я спала хоча б годину, на відміну від попередньої, коли я взагалі нічого не спала. Перелаштовуйте якби своє серденько.